Доброго дня, шановне товариство! Наступні п'ять хвилин ми поговоримо з вами про головну складову академічної доброчесності – академічне письмо, а академічна доброчесність – основна складова освіти. Цінності академічної культури були сформульовані у дві тисячі четвертому році в Бухарестській декларації, а у Законі України про освіту визначено поняття академічної доброчесності. Порушенням академічної доброчесності вважається академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання. Академічна доброчесність пов'язана не лише з наукою, а й з освітою, і з творчою діяльністю. Тому академічна доброчесність тією чи іншою мірою стосується кожного. До видів плагіату в тому числі можна віднести відсутність посилань на прямі цитати, неадекватне перефразування, поєднання власного та запозиченого тексту без цитування джерел, копіювання чужої наукової роботи, привласнення результатів праці, згадування джерела без посилання. Практика написання якісного, місткового і переконливого наукового тексту починається з перших студентських робіт і не закінчується ніколи. Це стосується і рефератів, і студентських курсових та дипломних робіт, і наукових статей, і дисертаційних досліджень. Що таке академічне письмо? Це діяльність дослідника чи викладача зі створення спеціалізованих фахових, наукових та навчальних текстів, представлення у письмовій формі результатів дослідження. Будь-які дослідження, робота над будь-якою темою починається з пошуку інформації. Закінчується будь-яка дослідницька робота списком використаних джерел. Це все і є бібліографія. Іншою мовою, бібліографія – це область діяльності по підготовці та передачі користувачам інформації про твори друку. В Україні для оформлення посилань і списку використаних джерел використовуються стандарти Д С Т У дві тисячі шостого року, бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання, та Д С Т У дві тисячі п'ятнадцятого року, бібліографічне посилання, загальні положення та правила складання. Співробітниками бібліотеки створені презентації з питань оформлення посилань і списку використаних джерел. Вони доступні з сайту бібліотеки та з головної сторінки репозитарію. Для якісного наукового пошуку потрібно користуватися якісними джерелами інформації. Це передплачені бази даних наукової інформації, електронний каталог, Google та Wikipedia, повнотекстові бази даних, інституційний репозитарій, директорія архівів відкритого доступу, зведений каталог WorldCat. Список використаних джерел. Він дозволяє авторові документально підтвердити достовірність і точність цитованих матеріалів, характеризує ступінь вивченості конкретної проблеми дослідником, становить цінність як довідково-пошуковий апарат для інших дослідників. У список варто включати всі матеріали, які були прочитані, переглянуті, проаналізовані.
Один із ключових термінів бібліографії – бібліографічний опис. Це сукупність бібліографічних відомостей про документ, його складову частину або групу документів, наведених за визначеними правилами і необхідних для загальної характеристики та ідентифікації документа. Об'єктами бібліографічного опису є всі види документів на будь-яких носіях інформації, в тому числі електронні. Документи можуть бути опублікованими і неопублікованими. До складу бібліографічного опису входять вісім зон. Кожній зоні, за винятком першої, передує знак крапка і тире з проміжками справа і зліва від тире. Назви зон та приклади ви бачите на екрані. Перейдемо до іншого терміну в бібліографії – бібліографічне посилання. Це сукупність бібліографічних відомостей про цитований, розглядуваний або згадуваний у тексті документа інший документ. До бібліографічних посилань вдаються у разі цитування, запозичення положень, формул, таблиць, ілюстрацій, при необхідності звернення до іншого видання, при потребі здійснити аналіз вже опублікованих робіт. Посилання дають можливість перевірити достовірність і точність наведених цитат, формул, статистичних даних, виявити і розшукати першоджерела, ознайомитися з літературою за темою твору. В наукометрії допомагають визначити актуальність і значення публікації. Існують правила наведення посилань. Посилання на джерела статистичних даних обов'язкові. Посилання на підручники, навчальні посібники, газети, на ненаукові журнали бажано не наводити. Посилання на власні публікації тільки у разі мотивованої потреби. Усі посилання, наведені в тексті, мають бути в списку використаних джерел. Неопубліковані результати власних досліджень не рекомендується включати до списку використаних джерел, але вони можуть згадуватися в тексті. Бібліографічні посилання за складом елементів бібліографічного запису можуть бути повними або короткими, за місцем розташування в документі – внутрішньотекстовими, підрядковими, позатекстовими, за повторністю наведення посилань – первинними або повторними. Елементи бібліографічного запису та знаки пунктуації в бібліографічному посиланні, незалежно від його призначення та виду, подають згідно стандартів: бібліографічний запис, заголовок, загальні вимоги та правила складання, та бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання. З урахуванням деяких особливостей, ви їх бачите на екрані. Для більш детальної інформації звертайтеся до працівників бібліотеки університету. Або користуйтеся презентаціями бібліотеки, які доступні з сайту бібліотеки та з головної сторінки репозитарію. Найчастіше студенти використовують для написання робіт електронні джерела інформації. Бібліографічне посилання на електронний ресурс складають на електронні ресурси загалом та їхні складники.
Джерелами інформації є титульний екран, основне меню, головна сторінка сайту чи порталу. Обов'язкові відомості, необхідні для пошуку та опису документа, це системні вимоги, дата оновлення документа, дата звернення до документа та електронна адреса. Для оформлення списку наукових публікацій МОН України також рекомендує використовувати низку міжнародних стилів цитування. Ви їх бачите на екрані. Список використаних джерел та посилання на джерела необхідні для подальшого ознайомлення з темою, перевірки неоднозначних тез, запобігання суперечкам між авторами, уникнення звинувачень у плагіаті, крадіжках інтелектуальної власності. Добір джерел, складання бібліографічних списків та оформлення бібліографічних посилань – це важливий складник процесу написання наукової роботи. Тож за більш детальною консультацією звертайтеся, будь ласка, до нашої бібліотеки. Дякуємо за увагу!